Для того, щоб розуміти, що таке зона відчуження і чому є такі хвилювання, коли зона горить, і яким чином відбувається витік радіонуклідів. Отже, коли у квітні 86-го року вибухнув четвертий реактор, стався викид радіонуклідів в атмосферу. Деякі з них піднялися у верхні шари атмосфери, деякі, грубо кажучи, впали довкола реактора. І куди був сильніший вітер, за напрямком вітру більше відбулося радіоактивне забруднення. Ми маємо так званий західний слід, так званий рудий ліс, де забруднення набуло найбільших масштабів. Просто туди впало в перший період після аварії найбільше радіонуклідів. І рудий ліс, так званий рудий ліс, теж горів. Вся ідея зони відчуження, вона виконує бар'єрну функцію. Тобто ми в Радянському Союзі взяли частину забрудненої території, її огородили парканом, і ось у нас все, ми тримаємо всі радіонукліди всередині. З часом вони опускаються нижче в ґрунти, а водночас рослини, які там ростуть, вони абсорбують радіонукліди в себе. Якщо ці рослини горять, то радіонукліди випускаються, вивільняються в атмосферу.
Запусти в Инстаграме.
Перш за все, я би хотів заспокоїти наших гостей, тобто значного виносу радіонуклідів за межі зони відчуження, які б спричинили якісь негативні наслідки для здоров'я людей, наразі немає.
Виносу за межі зони значного радіоактивності немає. Більше того, навіть вогнеборці вони не отримують дози більше, ніж це регламентовано законодавством.
А у нас лабораторії сертифіковані, і МАГАТЕ дуже серйозно контролює все це. Тобто я знаю, ну, я була як мінімум в одній такій лабораторії в екоцентрі у Чорнобильській зоні відчуження. Вони кожні рік чи 2 роки проходять сертифікацію, і тобто, ну, вони просто не зможуть нічого сховати. І в нас системи АСПРО, які у Чорнобилі працюють онлайн, ну і, в принципі, фахівці МАГАТЕ туди дивляться.
Захищатись нам в першу чергу треба не стільки від радіонуклідів, скільки від продуктів горіння, які зараз поширюються з димом, на досить значні території. Як захиститись? Найкращий захист – це дистанціювання від забруднень. Тобто треба моніторити якість повітря, стежити за усіма наявними ресурсами. Особливо це актуально для міста Києва.
Добре, але поки держава стежить і все моніторить, що я б, от особисто я можу зробити, щоб захистити себе, своїх дітей?
Значить, по-перше, дуже подібні рекомендації до тих, які озвучують з приводу COVID-19, з приводу коронавіруса. Перше, якомога більше часу перебувайте вдома. По-друге, якщо треба моніторити напрямок вітру.
Якщо вітер переважав північно-північно-західного напрямку, тому, власне, Київ так і постраждав. Вікна мають бути зачинені, має робити якомога частіше вологе прибирання, треба вживати достатню кількість рідини, принаймні 2-3 літри на добу, і має бути здорове раціональне харчування. Курців я би хотів застерегти і відмовитись від цієї згубної звички, тому що вони здоров'я цим собі в даних умовах не додають. І зменшити фізичну активність, особливо на вулиці. Тобто уникайте заняття спортом, <laughs> відра не носіть.
Які ризики, які наслідки, короткострокові, довгострокові?
Ну, я би хотів сказати, що наразі в нашій державі склалась унікальна ситуація. Унікальна в тому плані, що ми стикнулись з величезною кількістю ризиків, які несуть загрозу для психічного здоров'я населення. Перше, це війна на Донбасі, так звана АТО, ООС, як хто називає. Війна, це війна. По суті, це війна. Другий момент – це карантин з приводу пандемії коронавіруса, про який ми всі знаємо, і тому в масках тут і сидимо. Так. Третій момент – це економічна криза. Наслідки цього карантину не знає ніхто і ніхто їх не може взагалі передбачити. І четвертий момент – це пожежі в Чорнобильській зоні. В людей ще свіжа пам'ять про події 30-річної давнини. І ці спогади також можуть вплинути на психологічний стан здоров'я населення. Ми повертаємось 34 роки назад. Радянська влада приховувала масштаби того, що відбувалося в Чорнобилі. Що ми бачимо? Ми бачимо наслідки політики замовчування наслідків інцидентів, наслідків надзвичайних ситуацій. Тому дуже необхідним саме зараз є максимальна прозорість в інформуванні населення. Тобто має бути створена прес-служба, має бути створена гаряча лінія, яка буде відповідати за адекватне інформування населення стосовно усіх факторів даних пожеж. Тобто починаючи від рівня забруднення повітря до моніторингу радіонуклідів. Тобто люди повинні мати достовірну, надійну інформацію, а не задовольнятись поодинокими меседжами від наших керманичів. Значить, і другий момент. Крім психологічних наслідків, є ще наслідки для здоров'я фізичного, соматичного.
І в першу чергу це дихання продуктами горіння, яке весь Київ уже вдихає, ну, протягом тижня. Тобто я навіть зачитаю, які можливі наслідки такого впливу. Тобто це, по-перше, збільшення частоти серцево-судинних подій, це серцеві напади, інсульти. От. Другий момент – це проблеми дихання, тобто збільшення випадків астми, загострень хронічних захворювань органів дихання. Також є небезпека безпосередня для наших похилих осіб, тобто це група ризику, тому що є більший ризик в осіб, які хворіють на цукровий діабет, є більший ризик в осіб, які мають метаболічні порушення, ожиріння. Є також більший ризик, ну, як я вже зазначив, осіб з хронічними захворюваннями органів дихання. Дослідження свідчать про те, що під впливом полютантів, які вилітають з цих пожеж з димом, вони підвищують вразливість дихальних шляхів до респіраторних вірусів, до яких належить і COVID-19, про який ми так любимо всі говорити. Тому дуже треба ретельно оцінювати ризики для здоров'я від таких масштабних пожеж і робити, по-перше, все, щоб ця пожежа була якомога швидше загашена з залученням усієї необхідної міжнародної допомоги. Це, ну, я знаю, що і Білорусь готова нам допомогти, і навіть звучали певні заклики з боку країн Європейського Союзу, але має бути офіційний запит, ну, від нашої держави, який з якихось причин поки що відсутній. По-друге, треба створити таку систему протипожежних заходів, щоб подібна ситуація не повторилась, тому що це ризик для публічного здоров'я, для суспільного здоров'я, for public health. Тобто повторні пожежі, повторне вдихання цих продуктів горіння веде до вкрай негативних наслідків для здоров'я. В Сполучених Штатах було проведено дослідження, яке показало, що зменшення забруднення дрібними частками, particle pollution, навіть на дуже там мізерну цифру, 1 міліграм на метр кубічний, воно може дати, ну, зберегти, ну, 34 тисячі життів.
Але щодо довгострокової міграції відбувається перерозподіл радіонуклідів. Тобто, якщо до пожеж ми думали, що вони будуть мігрувати одним шляхом, тобто з ґрунту в рослини, рослини все це затримують, Ну і відбуваються такі локальні колообіги. То наразі ми повернулися фактично в нульову точку, коли колообіги радіонуклідів будуть починатися спочатку. І ось всі ми чекаємо на зливу, злива загасить пожежі, але з точки зору радіаційної безпеки відбудеться площинний змив так званий, і зола, попіл буде змиватися у водозбірні горизонти, чи то пак може у річки, і там вже буде відбуватися міграція. Питання в тому, коли це відбудеться, тому що уже зараз, якщо поїздити по згарищам, то в принципі видно, що травою заростають згарища. Чим більше буде рослинності, тим більше буде затримання попелу і тим менше буде площинного змиву і вітрового підйому. Але чим довше ми будемо чекати на зливу, тим менша вірогідність, що рослинність в принципі виросте через посуху. Ми маємо посуху, і це доволі серйозна проблема. І у нас відбувається сукцесія екосистем, тобто наше Полісся, яке було болотами, воно потроху перетворюється на степ, можна сказати, тобто йде наступ степу на північ, і екосистеми будуть просто перебудовуватися. І що буде з річками, я не знаю, на жаль, це не моя сфера експертизи. Тому, можливо, станеться ситуація, коли будуть просто оголятися береги річок, буде мул, який був змито з 86-го року і дотепер, і може відбуватися просто пиловий підйом. Тобто радіонукліди, що є у пилу, які на зараз сховані під дзеркалом води, вони можуть просто піднятися. Я вважаю, що небезпека, яку несуть пожежі, вона наразі є доволі локалізованою у зоні відчуження, але нам не потрібно забувати про те, що є ще багато інших небезпек, які пов'язані з радіонуклідним забрудненням, і нам не потрібно про них забувати і потрібно контролювати ситуацію.
І великою загрозою, наскільки я розумію, можуть стати ці пилові бурі, коли вітер буде піднімати пил з радіонуклідами і розносити їх далі по території, можливо, з виносом за межі, не знаю, зони відчуження і України.
Так, це треба контролювати і треба дивитися на якість атмосферного повітря, навіть коли пожежі закінчаться.
Ну от, будь ласка, задайте запитання науковцям щодо їх безпосереднього фінансування, чи достатньо тих наявних ресурсів для того, щоб моніторити таку велику уражену територію, бо є сумніви щодо цього.
Перший момент. Наша установа, вона вже понад 30 років є одною з провідних в Україні щодо медичних та екологічних наслідків Чорнобильської катастрофи, проте впродовж всього цього терміну увага держави до наших проблем, до наших потреб була, ну, м'яко кажучи, далека від ідеальної. Тобто фінансування належного в нас не було, і насправді є до потреби його збільшити, тому що, ну, дуже часто забувають про те, що Чорнобиль він нікуди від нас не дівся.
Ну так, здається, що він вже стався 34 роки тому і можна розслабитися.
Тобто, так, стався.
А ні, не можна.
А ні. Тобто ми досі маємо справу з різними як медичними наслідками, так і екологічними, проте увага держави до наших ліквідаторів, до постраждалих контингентів зменшується.
В української науки чи достатньо обладнання для того, щоб об'єктивно оцінити ситуацію в зоні відчуження у зв'язку з пожежами?
Приладів катастрофічно не вистачає. В нашому центрі не вистачає приладів, немає сучасних бета-спектрометрів, гамма-спектрометрів. І так само і служба в інших установах, це перш за все бувша санітарна служба. Тобто ситуація, щоб ви розуміли, ситуація така. Кожен рік раніше проводилась так звана державна паспортизація населених пунктів. Тобто в кожному пункті, який відносився до зони, до радіоактивної зони, да, перша, друга, третя, проводилось кожен рік обстеження, моніторинг молока, ЛВЛ вимірювання, вимірювання там продуктів харчування. То зараз це практично неможливо зробити, тому що немає ні обладнання, ні фахівців. Тобто фактично у нас колапс. Я, користуючись нагодою, хотів би сказати про радіаційну безпеку взагалі. Так от я стверджую, що у нас система радіаційної безпеки зруйнована вщент. І всім нам треба молитися Господу Богу, щоб, не дай Бог, не сталося аварії подібно до Чорнобильської, бо це буде колапс, це буде такий колапс і катастрофа, що навіть страшно про це подумати. От приклади з пожежниками, так? Це маленький такий контингент, там, До тисячі чоловік, ну, близько тисячі чоловік. Навіть їм не провели інструктаж, не забезпечили індивідуальним захистом, дозиметричний контроль не був забезпечений. Там були ще інші інциденти, як ви пам'ятаєте, з джерелами в Центральній геофізичній обсерваторії. Все це показує, що радіаційна безпека зруйнована. Якщо буде масштабна аварія, ну, де буде в цю аварію будуть охопить вона контингенти населення там тисячі людей або там десятки тисяч, то це буде колапс. Тепер щодо... Взагалі я хочу сказати, що система безпеки, вона радіаційна, вона побудована в усіх країнах і в наших в два ешелона. Перший ешелон – це система безпеки на об'єктах, які працюють з радіаційно-ядерними технологіями, це атомні електростанції, інші підприємства, які працюють з джерелами. І там, можливо, я просто не фахівець цієї області, це контролює ДІЯР, Державна агенція з ядерного регулювання. Можливо, там ще хоч якось більш-менш вони, ну, контролюють цю ситуацію. Що стосується іншого ешелона, це коли вже виходять радіація, да, джерела опромінені виходять з-під контролю регулюючих органів, тобто це аварії, інциденти, тоді вже це робота нашого центру, це робота дозиметристів, медиків, які повинні ліквідувати, по-перше, промоніторити ситуацію, прояснити, що відбулося, яка ситуація, тоді захистити населення, зробити всі заходи, щоб не допустити опромінення населення і ліквідувати наслідки цей. Так оця другий ешелон, він зруйнований вщент, тому що наш центр завжди був головною установою в цій системі. Тоді це був санітарна служба, яка зруйнована, і яка робила моніторинг цей протягом всіх років, 30 років після Чорнобильця, якраз основний тягар моніторингу лягав на санітарну службу, яка зруйнована. І це Міністерство охорони здоров'я, яке управляло цими процесами, яке зараз теж в ситуації реформування, і вона від цієї хоче взагалі відмовитись від цієї функції регулювання ну, безпеки населення, регулювання радіаційної. Тобто, фактично, із цієї системи залишився один наш центр, який хронічно недофінансовується. Тобто, якщо
Дякую.
просто, ну, недофінансовується, і це призведе до того, що в майбутньому просто не буде спеціалістів взагалі з радіаційної безпеки, які зможуть взагалі щось, ну, навіть прийняти рішення правильно.
Наразі, як би там не казали стосовно невеличких рівнів виходу радіонуклідів за межі Чорнобильської зони та України, але все ж вони є. Тобто, як не крути, ці пожежі вони впливають не тільки на Україну, не тільки на Чорнобильську зону. Не, скажімо так, не дуже небезпечно, але юридично впливають. І я вважаю, що в таких ситуаціях, коли ми не можемо впоратися самі в перші 3 дні, повинна приходити міжнародна допомога в сенсі досвіду та технічного забезпечення, щоб ми все ж таки, як у 86-му році, згадайте історію, хто пам'ятає, а хто не пам'ятає, подивіться історію. Та сама ситуація була тоді, коли весь перший час Радянський Союз намагався замовчати максимально масштаби цієї аварії, і це призвело до набагато більшої шкоди для життя та здоров'я людей, ліквідаторів, які ліквідували цю аварію. І врешті-решт все одно ліквідацією наслідків аварії займався весь світ. І до сих пір займається весь світ. Але якби ця ситуація була оцінена, скажімо так, об'єктивніше, швидше, і не було політики закритості, яку ми зараз спостерігаємо, на жаль, навіть в Чорнобильській зоні, розумієте, шкода була б набагато менше, якби не занижували рівні, чому там, знаєте, згоріле обладнання, яке нам надавали з Германії. Тобто треба казати правду, треба бути відкритими. Якщо на нашій території сталося якесь лихо, ми маємо казати, бути щирими і казати, у нас сталося лихо, допоможіть нам, будь ласка. Ми не впоралися за перші 3 дні, ми горимо 20 днів. Давайте щось зробимо спільне.